Учні п'ятдесят третьої школи сьогодні зустрічали волонтерів. Діти передали їм обереги, листи, малюнки, солодощі для бійців АТО. За словами добровольців, звичайний вантаж на передову складається з речей, що замовляють військові, та талісманів від малечі. Вироби, зроблені руками дніпровських хлопчиків та дівчат, піднімають бойовий дух у найтяжчих обставинах.
двадцять п'ять років тому Сергій працював у школі номер п'ятдесят три вчителем історії. Потім тут навчалися його діти. Каже, коли почав займатися волонтерською діяльністю, перш за все прийшов до рідного навчального закладу. Як вчитель знає, дитячі вироби мають надзвичайну енергетику.
Нужно видеть, как у бойцов горят глаза. Они э, однозначно, вот каждый раз, когда я отвожу эту самую помощь, я беру э, у школы плакат э, с надписями, и бойцы пишут э, свои э, пожелания, свои, ну, будем так говорить, они ручку друг друга вырывают периодически, есть такое.
Із Сергієм до школи прийшов його товариш. Разом вони два рази на місяць протягом двох років їздять на передову. Мар'їнка, Авдіївка – останні маршрути волонтерів. Кажуть, у морозні дні все більше бійці замовляють шкарпетки, шапки, зимову форму. Але кожного разу військові чекають і на дитячі талісмани, бо вірять, що саме вони рятують від куль.
Есть у меня один побратим мой, который все, что ему привозят дети, он не складывает в ящик, все на себя одевает. То есть, ну, и мы когда-то сделаем фото, покажем ему. Веселый молодой хлопец, ему порядка двадцати лет, но он так это близко воспринимает, поэтому все на себе носит.
У свою чергу волонтери допомагають учням збирати речі для музею АТО. У колекції вже знаходяться ящики кулеметників, мінометників, частини снарядів та інше.
Это ПТУР, установка, гранатомет, который может, радиоуправляемая. Вот это гранатометы ручные, двадцать шестой, двадцать второй эр пэ гэ. Вот это хвостовики от мин.
Старшокласники зізнаються, цього разу в'язали обереги з вовни, щоб носити їх було комфортніше. Малеча малювала, а також писала листи з привітаннями до Дня Святого Миколая.
Я на своей ладошке написала, что чтобы воины АТО поскорее возвращались домой к своим семьям. Сначала мы своими руками делали волнистые кружочки из картона, а потом вырезали аккуратно-аккуратно ангелочков.
Волонтери заходять до кожного класу, уважно слухають всі підготовлені вірші та пісні, дякуючи дітям за підтримку армії. Сергій запевняє, колишніх вчителів, як і колишніх волонтерів, не існує, тому, за його словами, робить подвійну корисну справу. І військовим допомагає, і школярів виховує у патріотичному напрямку. Наталя Зборець, Олександр Поронський, новини одинадцятого каналу.